А вчора і наші деякі епатажні політики почали активно коментувати дану тематику. Ну, тільки лінивий не почав коментувати події у Білгороді. Знаєте, ну, це традиції української політики. Тут вже і головний тайський дипломат Микола Тищенко, вибачте мене, Микола Миколайович, знайомий з вами особисто, але що ж поробиш, засоби масової інформації така штука. Зрозумів, що настав його зірковий, скажімо так, час і запропонував покарати білгородців, аби тим, що його призначать керівником, губернатором Білгородської області.
Вітаю Україну! Вітаю українці! Тут на нашу приймальну прилетіло звернення від небайдужих громадян Білгородської Народної Республіки з проханням захисту довкілля від орків. Ну що, якщо президент скаже Білгород, так Білгород. Очолимо. Слава ЗСУ!